Продовжується судове засідання з розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у кримінальному провадженні дванадцять нуль два чотири сто шістдесят два шістнадцять три нуль сто п'ятдесят дев'ять. Секретар судового засідання. Хто з учасників з'явився в судове засідання?
В судове засідання з'явився прокурор Попадюк і захисник Амірян. Не з'явився підозрюваний Шлапак. Здійснюється повна відеофіксація судового засідання за допомогою технічного засобу відеоконференц-зв'язку.
О, захисник, з яких причин не з'явився підозрюваний?
А, е, Так, шановний суд, е, в нас е, в п'ятницю відбулося судове засідання, е, винесена ухвала щодо перенесення е, розгляду даного питання на понеділок, на дев'ятнадцяте лютого на дев'яту годину. А, Після судового засідання була викликана швидка допомога, тому що підзахисному стало е, гірше. Е, в, у суботу е, його забрали е, о дев'ятій годині в реанімацію. Е, І станом на сьогодні він, він перебуває в е, Чорноморській лікарні. Е, І він повністю е, самостійно не пересувається. Е, З кожним е, днем йому становиться гірше і потребує додаткового обстеження, тому що не можуть встановити діагноз, тому що е, е, ні е, руки, ні ноги в нього взагалі не функціонують, він не ходить, він лежить. Е, Адвокатом здійснено е, адвокатський запит е, надати термінову виписку з історії хвороби Шлапака Олександра Григоровича нуль четвертого нуль четвертого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження та надати термінову інформацію щодо стану здоров'я, а саме, чи може е, самостійно пересуватись без сторонньої допомоги, е, оскільки він е, лежачий. Е, На жаль, е, не встигли ще надати е, відповідь на адвокатський запит. Е, Очікую, ось е, з хвилини на хвилину о, мають надати е, дану відповідь, щоб е, мо- могла засвідчити причину його е, неявки. Оскільки він не е, є вже, е, його звільнили з-під варти е, пі- після затримання, е, немає такої функції в нас у лікарні, щоб е, його доставити е, до суду, немає в них підстав. Він е, ну, лежачий в лікарні. Самостійно він прибути е, не має можливості. А засвідчити захисник, на жаль, тому що не встигли отримати відповідь, е, немає можливості. Тому просимо перенести судове засідання е, або зробити перерву хоча б на годину, щоб е, е, я, може, встигну і надам підтвердження.
Дякую, сідайте. Прокурор, ваша думка?
Ваша честь, у мене з боку, з свого боку є також е, клопотання. Е, Ваша честь, в е, п'ятницю <clears throat> Е, Керівництвом обласної е, прокуратури прийнято рішення е, про передачу зазначеного кримінального провадження за підслідство і доручення проведення досудового розслідування іншому органу досудового розслідування. Е, У зв'язку з цим у мене немає більше повноважень як процесуального керівника у кримінальному провадженні, в якому мною було погоджено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно е, підозрюваного е, е, Шлапака. І вже сам орган е, досудового розслідування, тобто слідче відділення відділу поліції номер один, ОРУП номер два ГУНП в Одеській області, не є органом досудового розслідування у цьому е, кримінальному е, провадженні. У зв'язку з чим я е, підготовив клопотання, е, прошу залишити клопотання про о, о, обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою е, стосовно Шлапака Олександра Григоровича без розгляду. Клопотання прошу вивчити.
Дякую. Захисник, ва- ваша думка про подане клопотання?
Ну, по-перше, шановний суд, звертаю увагу, що захисником була подана скарга на незаконне затримання з грубим порушенням, яка підлягала розгляду саме безпосередньо з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тобто в нас сторона обвинувачення хоче позбавити сторону захисту е, можливості е, е, захистити права е, на той момент затриманого, зараз е, підозрюваного. Звертаю увагу, що все ж таки ця процедура щодо подання клопотання та його розгляду має відбутися все, все-таки за наявністю мого підзахисного і його думку також вислухати. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що це є безпосереднім зловживанням своїх процесуальних прав, намагання вже зі сторони обвинувачення вирішити це питання іншим шляхом. Намагалися в суботу це вирішити питання, подавалася від невідомої особи заява про залишення даного клопотання не через електронний суд, а на електронну пошту без взагалі електронних підписів від якогось Дмитра. Також зверталась, звертала на це увагу щодо особи, яка взагалі подавала цю заяву, вона має бути так, також додана до даної, до, до, до даних матеріалів, роздрукована та надана, тому що сторона захисту була з нею ознайомлена. А щодо даного клопотання, ну це, це зловживання своїми процесуальними правами. Е, і сама маніпуляція передати цю справу до Біляївки, коли е, інкримінуємий злочин був скоєно в Чорноморську. Питання, чому тоді не до Овідіополя, а, а до Біляївки? А, тобто є багато питань. Тоді чому до, до е, міста Києва не направити розгляд цієї справи, якщо територіально взагалі немає жодного е, е, значення? Я, я заперечую щодо розгляду без е, мого підзахисного, е, тому що він має також е, оголосити свою думку щодо цього, та це позбавляє безпосередньо права е, на захист щодо визнання незаконних е, дій щодо грубих порушень прав людини під час затримання.
Дякую, сідайте. З метою встановлення місцезнаходжень заяв та клопотань у даному кримінальному провадженні не долучено останні документи – це ухвала про відкладення та розписка про отримання судов... судової повістки. Інших заяв немає. Секретар судового засідання, встановіть, будь ласка, в канцелярії суду наявність документів у даному кримінальному провадженні.
Прошу встати.
Продовжується судове засідання з розгляду клопотання. Виявлена в канцелярії суду заява, зареєстрована, а, прийнята електронною поштою шістнадцятого лютого, зареєстрована дев'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року від а, слідчого, слідчого відділу Одеського РУП номер два ГУНП України в Одеській області. Повідомляє, що шістнадцятого нуль другого обласною прокуратурою визначено підслідність за слідчим відділом Одеського РУП номер два ГУНП в Одеській області та процесуальне керівництво покладено на Біляївську окружну прокуратуру Одеської області. Доданий витяг з Є Р Д Р кримінального провадження дванадцять нуль двадцять чотири сто шістдесят два шістнадцять чотири нуль сто п'ятдесят дев'ять.
Відповідно до якого орган досудового розслідування Одеське районне управління поліції номер два Головного управління Національної поліції в Одеській області, прокурори зазначені: Семенюк, Кирилін, Гой, Атрошенко, Андрієва, Сікаченка. Думка учасників стосовно питання про залишення клопотання про тримання під вартою без розгляду та продовження розгляду скарги на,
Незаконне затримання.
на незаконне затримання. Прокурор.
Ще по, по, по е, клопотанню про тримання м, е, під варту я вже свою позицію висловив.
Так.
Я не процесуальний керівник і слідчий відділ е, відділу поліції номер один, РУП номер два не є органом досудового розслідування уж- вже по цьому кримінальному провадженню. Тоб- Тобто м, по- подальше е, участь у цьому кримінальному провадженні м, у мене немає таких повноважень. Е, Що стосується продовження розгляду м, е, скарги на е, затримання, е, ну, на розгляд суду.
І вже з викликом відповідних прокурорів, які мають повноваження, так?
З викликом. Так, ваша честь, саме, саме так. Ну, тому що я, я не можу приймати у- участь.
Зрозуміло.
Єдине, що я можу це заявити, це те клопотання, яке я вже е, заявив. Це залишення без розгляду. Все, подальше я участь приймати не можу.
О, зрозуміло, дякую. Сідайте, захисник, ваша думка.
А, ну, щодо за заяви, м, щодо клопотання про обрання запобіжного заходу, е, також свою думку висловила. Е, І щодо скарги, е, а саме того, е, того факту, що в нас сторона обвинувачення позбавляє е, нас по факту е, захисту е, прав е, мого підзахисного, тому е, більш того, стороні обвинувачення було достеменно відомо, що е, також розглядається безпосередньо і скарга на незаконне затримання. Чому е, не прибув вже е, той прокурор, е, який е, має повноваження, е, то це питання е, до Відповідного органу та все ж таки притягнення тоді до відповідальності прокурора, який не з'явився взагалі і проявив неповагу до суду, до даної справи та захисту прав людини. Тому ось така наша думка. Дякую.
Ось, можливо, можна ще?
Так, право на репліки кожному прокурору.
Е, да, я, <clears throat> дивіться, що стосується скарги е, на затримання. Е, як я вже зазначав, м, орган досудового розслідування змінено. Е, я вважаю, що і у слідчого судді е, о, вже немає повноважень розглядати цю скаргу, тому що е, орган досудового розслідування, м, скажімо, т- слідчий відділ Одеського районного управління поліції е, номер два. Е, Повноваження слідчого судді м, Іллічівського міського суду, ну, розповсюджуються на дії, які були, е, якби кримінальне провадження перебувало у слідчому відділу, е, відділі відділу поліції номер один, тобто у місті Чорноморську. Е, Справи немає. Справу прокуратура області е, доручила проведення іншому органу досудового розслідування, е, то я вважаю, що і м, е, ця скарга не може бути розглянута слідчим е, суддею. Знову ж таки, е, <clears throat> ніхто не позбавляє права е, сторону захисту е, подати таку скаргу у рамках м, розгляду слідчим суддею Біляївського районного суду е, значить, клопотання про е, обрання запобіжного заходу.
Є також репліка, якщо все.
А, з- з- Зачекайте, а, прокурор. А, у випадку подання таке, такого клопо- клопотання або подане таке клопотання
Е, Клопотання.
А, про обрання запобіжного заходу?
Таке клопотання вже подане, і воно розглядається Біляївським районним судом.
До.
На сьогодні і захист, ну, не е, може підтвердити цю інформацію, на десять десяту годину відеоконференція з Іллічівським міським судом, е, з Біляївським для розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу.
Да. Да, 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 да. В залі судебного, в залі судебного засідання.
А, тобто виходить, що слідчий суддя за місцем е, розташування органу досудового розслідування вже здійснює розгляд е, клопотання про тримання під вартою, і,
Да.
Так.
е, на вашу думку, е, саме цей слідчий суддя і має одночасно розглядати і скаргу на незаконне затримання?
Так, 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 так.
А, ваша позиція зрозуміла, дякую.
А, репліка.
Захисник.
Шановний суд, це не відповідає в нас чинному законодавству, тому що а, саме скарга на незаконне затримання а, має бути подана до найближчого суду, де перебуває безпосередня особа, відносно якої було порушено е, її права, а не до е, суду, до якого вже на сьогоднішній день відноситься За якимись вашими внутрішніми розпорядженнями, зловживаючи своїми процесуальними правами, передали справу.
Так.
Ні, повністю заперечуємо, дана скарга має розглядатися і в Іллічівському міському суді, незалежно від того, що справу передали до Біляївки. Не взаємопов'язані речі, тому що скарга на незаконне затримання має бути подана і розглянута першочергово і подається безпосередньо до суду найближчого до місця знаходження особи, права якої було порушено.
Ви підтверджуєте, що клопотання про обрання запобіжного заходу вже здійснює розгляд здійснює слідчий суддя Білі- Біляївського суду?
Я дійсно можу підтвердити те, що в нас під час ще не вирішення питання, яке було ініційовано і розгляд було на розгляді безпосередньо у вас, було подано знову клопотання до Біляївського суду, клопотання щодо обрання запобіжного заходу, не дочекавшись вирішення даного питання безпосередньо у вас і залишення даної заяви без розгляду, якщо відпали підстави. Так, зареєстроване і підлягає сьогодні, в нас також має бути судове засідання о десятій годині через Іллічівський міський суд з Біляївським, через відеоконференцію.
Зрозуміло, дякую. Сідайте. Слідчий суддя виходить до нарадчої кімнати.
Прошу всіх встати.
Проголошується резолютивна частина ухвали. Повернути без розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу відносно Шлапака Олександра Григоровича, а також скаргу на незаконне затримання. Ухвала не може бути оскаржена та набирає законної сили з моменту її е, оголошення. Е, оскільки слідчий суддя за місцем е, знаходження органу досудового розслідування вже здійснює розгляд клопотання про застосування запобіжного заходу, обставини затримання та законність затримання мають бути розглянуті саме при вирішенні цього питання.